Я говорю російською, тому що це мова моїх батьків, мова, якою в дитинстві мені співали колискові. Ну так історично склалося, що в нашому місті більшість говорять російською.
Напевно, так іноді хочеться заплющити очі на гірку трагічну історію московицького поневолення, терору і репресій. Заховати свій біль і історичну травму за «так історично склалося». Так, мабуть, і простіше, але ні. Ми мусимо. Кожен із нас мусить усвідомити, вивчити історію, дослідити своє, встановити причинно-наслідкові зв'язки і врешті вбити в собі того клятого малороса, живучого трясця. Московія століттями намагалася знищити чи присвоїти українську культуру, споплюжити історію, сотні разів забороняла українську мову, аби асимілювати нас, зробити нас частиною свого культурного і соціального простору, лишити нас без коріння предків, без наших традицій, без колискових і казок українською. І, на жаль, вона досягла часткового успіху у своєму цинічному колонізаторському плані. Те, що українська досі існує, це диво. Це диво, яке сталося завдяки непокірним, сталевим українцям минулого, які, незважаючи на заборони, продовжували говорити і писати українською, знаючи при цьому, що їх кинуть до в'язниці, зашлють до Сибіру чи просто вб'ють. Вони це робили, аби українці майбутнього, тобто ми, мали шанс говорити українською. І ми сьогодні маємо повну свободу це робити. А чи робимо? А що ми, тобто українці теперішнього, робимо сьогодні, аби зберегти нашу мову для українців майбутнього? У наші дні, на щастя, за українську не засилають в табори і не розстрілюють. Сьогодні говорити українською має змогу кожен. Тож говорімо.